Я відчуваю дух забутих предків, відважних воїнів українського народу. Їх тут зібрались цілі покоління, що билися віками за свободу. Вони шепочуть тихо, ледь помітно, бо за життя втомилися кричати. Історія циклічна, наші діти, все заново доводиться долати. Долати те, що вас вбиває, долати тих, хто вас катує, і знову правду розривати, волать до тих, хто вас не чує, пірнати в бій, у саме пекло, відстоювати честь і мову, відстоювати право говорити і право існування власного народу. Історія циклічна, на повторі, плейлист один на всі роки. На витривалість нас перевіряє доля і дивиться, чи вистачить нам сил. І кожну ніч я чую шепіт усіх людей, що вже пішли. Невже так буде далі знову? Невже це з нами назавжди? Не можна крокувати у майбутнє, коли не знаєш, що було тоді, які страждання побороли люди, яких страждань хрести несемо ми.